Так, добрий день, дівчата. Сьогодні хочу трішки розповісти вам такий лайфхак з колами. Є в нейрографіці графічний алфавіт, який дозволяє моделювати бажані події в житті людини. Саме коло є фігура гармонічна, цілісна, вона як сонечко. І за допомогою кола ми можемо згармонізувати свій стан. Наприклад, якщо ви себе почуваєте там знервозно, чи вам треба заспокоїтись, швидкий метод заспокоєння, то ми можемо взяти або маркер, ручку, або цвітний олівець і почати малювати кола. Кола можуть бути різної форми, перетинатися. І ми для свого заспокоєння чи гармонічного стану набираємо на листочку багато цих кіл. І їх треба набрати стільки, скільки вам хочеться, щоб до того стану, коли ви відчуєте вже, що ви, знаєте, заспокоєні, в гармонії, стабілізувався ваш емоційний стан. Вони можуть бути різного кольору, різної форми. І отак от для такий експрес-метод, да, заспокоєння ми набираємо їх багато, прям наповнюючи листочок. Не бійтеся перетинів, поки тут немає нейроліній, нам не потрібно це все скругляти буде. Тому скруглення робити не будемо. І от коли ви вже наповните багато, такі великі кола, маленькі, багато їх зробите, то ви побачите, як відчуєте, як ви себе відчуваєте, да? Подумайте, провідчувайте себе. Тобто, напевно, ви вже більш заспокійні, да, ніж були до цього. Тобто, там, якщо у вас нервозність, це все вже вийшло. І набираєте стільки, скільки вам потрібно. От такий є швидкий експрес-метод, такий лайфхак для вас, метод заспокоєння. Всім гармонії!